У десятому члені символу віри говориться про святе хрещення і мається на увазі інші святі таїнства, які встановлені Господом нашим Ісусом Христом. Слідуючи святе таїнство, яке звершується над людиною після того, як вона прийняла святе хрещення, є святе таїнство миропомазання. Миропомазання є таїнство, в якому віруючому даються дари Святого Духа, які укріпляють його в духовному християнському житті. Під час звершення святого таїнства миропомазання над людиною, на неї сходить сам Святий Дух, який укріпляє її духовно, освячує її своєю благодаттю, супроводжує її на протязі всього земного життя. Ми знаємо, що в Новому Заповіті Святий Дух зійшов на Ісуса Христа під час Його хрещення в річці Йордані. Також Святий Дух зійшов на святих апостолів у вигляді вогненних язиків в День Святої П'ятидесятниці. Подібно, Святий Дух сходить на людину під час звершення над нею чину святого таїнства миропомазання. Людина під час цього святого таїнства миропомазання отримує дари Святого Духа, освячується благодаттю Божою. В святому хрещенні людина духовно народжується, очищується від прабатьківського гріха, від гріхів, які вона вчинила до святого хрещення.
Але під час земного життя людині потрібна підтримка духовна, божественна сила, яка би сприяла її, стверджувала її в духовному житті. І для цього дається людині Святий Дух, який сприяє її духовному відродженню, зміцнює її вірі і в любові до Бога і допомагає їй чинити християнські чесноти, вести бездоганне, високоморально духовне життя. Про благодатні дари Духа Святого сказав сам Ісус Христос: «Хто вірує в мене, у то, як сказано в Писанні, з утроби його, тобто з внутрішнього центру серця, потечуть ріки води живої». Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його, бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Апостол Павло каже: а той, хто утверджує нас з вами у Христі, і який помазав нас, є Бог. Він і поклав печать на нас і дав запоруку Духа в серця наші. Дух Святий під час звершення святого таїнства миропомазання подавався людям через покладання апостольських рук на голову того, хто прийняв святе хрещення. Коли християнство розмножилося, апостоли не спроможні були покладати руки на голову віруючих, тобто звершувати над ними святе таїнство миропомазання, тому було встановлено мироваріння. Приготовлювалося спеціальне миро, яким помазували віруючих людей, і через помазання святим миром на віруючих сходив Святий Дух.
Апостоли звершували святе таїнство миропомазання, а потім дали владу звершувати це святе таїнство єпископам. І з часом форма цього таїнства була е, змінена е, не через покладання рук єпископів звершувалося це таїнство, а через миропомазання охрещених людей. Миропомазання звершувалося ще в Старому Заповіті. Так, первосвященник Аарон помазував святим єлеєм своїх синів на священническе служіння. Святим єлеєм помазували в Старому Заповіті святих пророків, які були післані Богом на пророче служіння. Також святим єлеєм помазували старозавітних царів, як Саула і Давида. Тому і помазання святим миром віруючих людей було започатковано і так зберігається до наших днів святим миром. Святе миро – це суміш трав пахучих, дорогоцінних, які змішуються з єлеєм, і з цього готується святе миро. Святе миро приготовлюється в помісних церквах, у головних соборах. Понеділок Страсного тижня починається підготовка до мироваріння, яке звершується в Страсний четвер. В спеціальне приготовлене місце ставиться Велика посудина, в яку вливають єлей і додають в єлей тридцять три траві, які збираються з усього світу. Коли запалюється вогонь і починається приготовлення мира, диякони безперервно на протязі трьох днів читають Святе Євангеліє і перемішують весь час миро, яке вариться в посудині. У Великий четвер Страсного тижня зварене миро розливають у дванадцять спеціальних ковшинах, які в Великий четвер під час Святої літургії ставляться кругом Святого Престолу і освячуються. Кожна ковшина освячується патріархом чи митрополитом. Після освячення миро набуває святості, сповнено Божественної благодаті. В ньому знаходиться Дух Святий. Ще додають дванадцять ковшин, наповнених миром, потрохи, по каплі святого мира, який передається ще від святих апостолів і зберігається в помісних церквах. Так що не тільки миро освячується патріархом чи митрополитом, але воно ще освячується тим миром, яке освятили самі апостоли.
Сам Господь Ісус Христос не мав потреби вживати помазання. Він, як Бог, дихнув на апостолів і сказав: «Прийміть Духа Святого». Ісус Христос безпосередньо наслав на святих апостолів Святого Духа. Вони сповнилися цієї божественної сили. Святі апостоли після зішестя на них Духа Святого покладали на новоохрещених свої руки, і на тих сходив Святий Дух. Але апостоли вживали і помазання святим миром. Ви маєте помазання від Святого і знаєте все. Як те помазання, тобто Дух Святий даний через помазання, навчає вас усьому, як воно є правдиве і необманне. То, чого воно навчило вас, тому й перебувайте. Навчає святий Іоанн Богослов. Так і апостол Павло каже: той, що утвердив нас у Христі і помазав нас, той є Бог. Він і вибрав нас, і дав запоруку Духа Святого в серця наші. Право звершувати святе миропомазання дано єпископам. Єпископи теж доручають звершувати це святе таїнство і священникам. Святе миро має право освячувати тільки єпископ, але зазвичай перший єпископ помісної церкви освячує миро в своєму кафедральному соборі. Єпископи теж Використовують святе миро під час освячення святих храмів. Новозбудований храм помазується, то стіни храму святим миром. Тим самим храм стає як місцем перебування Святого Духа. Святим миром єпископи освячують і помазують святі антимінси. Антимінс, грецьке слово, означає замість престолу. На престолі лежить спеціальний плат, в якому зашиваються мощі святого мученика, і на цьому платі звершується Божественна літургія. Антимінси, коли освячуються, то вони помазуються святим миром. Святим миром помазувалися також царі, які вступали на царське служіння, коли існували монархії. Святим миром помазуються ті, які прийняли святе таїнство хрещення, для того, щоб через святе таїнство миропомазання охрещений прийняв дари Святого Духа. Святим миром помазують чоло, груди, очі, вуха, ніс, уста, руки, ноги, спину, щоб освятити всі почування і всі діяння нового християнина. На кожне помазання частин тіла промовляється формула миропомазання, печать дару Духа Святого. Амінь. Матерію для звершення святого таїнства миропомазання є святе миро, яке заздалегідь приготовлюється, свячується Великий четвер Страсної Седмиці. Формою святого таїнства хрещення, миропомазання є слова «печать дару Духа Святого. Амінь». Під час промовляння цих святих слів священником чи єпископом і помазанням частин тіла дитини чи людини, людині чи дитині подається Святий Дух. Він, тобто Дух Святий, зійшов на святих апостолів у вигляді вогненних язиків, а на нас сходить у вигляді <clears throat> помазання святим миром. Тому святе миропомазання називається ще святою П'ятидесятницею, бо під час цього священнодійства на нас сходить Святий Дух, так як Він зійшов на святих апостолів. Таїнство миропомазання не повторюється. Воно звершується тільки один раз над дитиною чи дорослою людиною. В святому таїнстві ми з'єднуємося із Святим Духом. Ми стаємо храмом Духа Святого. Дух Святий живе у нас і окормлює нас своєю божественною силою, святою благодаттю. Тому ми збираємо живу віру в Бога, ми своїм релігійним почуттям відчуваємо свого Творця, Святого Господа, і Святий Дух дає нам духовні сили, щоб ми могли духовно удосконалюватися, духовно рости, себе духовно збагачувати, досягати стану обоження, ходити божественним життям, наповнюватися божественною силою, і жити з Богом одним життям, життям, яке не має ні початку, ні кінця. Бо цим життям є Бог. І е, Святий Дух якраз нам дає це вічне життя. Він є тою животворящою силою, яка оживлює нас духовно для вічного життя.